Вітаю, друзі! 26 серпня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок і зараз про найголовніші події сьогоднішнього дня. Спробую максимально коротко, але не обіцяю, що так вийде, тому що новин дуже багато. І не лише про ракетну атаку. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, набирайтеся терпіння і уважно слухайте, про що я вам буду розповідати. Я вам буду за це дуже дякувати. Отже, сьогодні стало відомо про те, що до України, на кінець дня, точніше відомо, прилетіло 236 різних типів ударних систем, 102 ракети та 99 дронів. Це офіційне повідомлення Сил протиповітряної оборони України. Економічна правда підрахувала, скільки ж грошей Путін на це витратив. Багато, дуже, друзі, багато, майже 1,3 мільярди доларів. Але Путін сьогодні сказав, що до 2030 року він будує якусь собі економічну стратегію і наголошено тому, що завершення успішне так званий СВО є запорукою економічного розвитку Росії. Тобто війна йому необхідна для того, щоб підтримувати економічний стан. І йому дійсно це вдається. Ну, заради правди, чого вартують підписані контракти з Індією на нафтопостачання, з Азербайджаном розширення співпраці в енергетичній сфері. Це все є серйозний доробок до бюджету Російської Федерації. Якщо брати от саме цю цифру 1,3 мільярди доларів, про яку я зараз говорю, то згадайте, що на початку широкомасштабного вторгнення, коли я також вам робив аналізи надходжень до державного бюджету, на цьому каналі є ці відео, з країн Європи за спожиту газ і нафту, точніше експортовано до них, імпортовано, перепрошую, то вони платили щодня Росії майже 1 мільярд євро. Тому для Путіна це підйомна цифра. Але зараз він отримує трішки нібито менше, втім достатньо для того, щоб воювати. Тому він такі атаки буде проводити. Питання лише заключається в тому, чи зможе він за ці гроші купувати компоненти. Зараз дещо обмежені в нього можливості, але, як бачите, їх достатньо, щоб завдавати таких масованих ударів по Україні і ракетами, і безпілотниками. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, ворог випустив по Україні 109 ударних безпілотників типу «Шахед», 77 крилатих ракет Х-101, 3 крилаті ракети Х-22, 28 крилатих ракет морського базування «Калібр», 6 балістичних ракет «Іскандер-М», 3 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кінжал», 10 керованих авіаційних ракет Х-59 дріб Х-69. Ну, більше 80% ми збили. Це дійсно прекрасний результат, я вважаю. На превеликий жаль, є загиблі, є пошкоджена інфраструктура. Сьогодні ми фіксуємо відключення електроенергії. Не думаю, що так швидко все відновиться. Також завдано було удару по Київській гідроелектростанції, влучили по дамбі, там є певні пошкодження, але незначні, і голова обласної військової адміністрації Київської області повідомив, що суттєвих пошкоджень після атаки Росії по Київській ГЕС немає. Я робив пояснення з цього приводу в попередньому відео, можете перейти подивитися, там детальний аналіз, чи можуть в принципі знищити Київську гідроелектростанцію чи Канівську гідроелектростанцію. Такі плани Росія виношує, тому не випадково била по цій гідроелектростанції для того, щоб показати, що їх наміри такими є, але фактично досягти результату вони не можуть. Тоді риторичне запитання: для чого? Ну, я відповідаю таким чином, що це дуже серйозний психологічний тиск на українців, тому що багато хто вірить в те, що Путін може дійсно затопити пів Києва, пів України, буде зноситися каскад ГЕС по всій Україні, буде багато підтоплень, тому треба швидко сідати за стіл переговорів. Хоча Пєсков говорить, що, мовляв, нині про переговори в принципі не може бути мова. Путін хоче досягнути всіх своїх цілей так званої СВО, і дійсно він намагається це зробити. Але зараз демонструє свою переговірну позицію. Нагадую вам її, ви її добре знаєте. Демілітаризація, денацифікація, 4 області залишити, ну і взагалі роззброїтися, готуватися до здачі в полон у майбутньому. Безпілотники літали у різних напрямках. Вони і залетіли до Білорусі, друзі. Три російські шахеди вночі перетнули кордон, можливо, з Росії до Білорусі, можливо, з України до Білорусі. Повернулися вони, правда, до України. Це повідомляють лише в одному телеграм-каналі, але ним часто користуємося ми всі для того, щоб з'ясувати, що куди летить. Поки що Лукашенко з цього приводу мовчить, імітує бурхливу діяльність на кордоні з Україною, ніби туди перекидає там купу броньованої техніки, особового складу. Але сьогодні вранці знову в Держприкордонслужбі наголосили на тому, що ніякої загрози з боку Білорусі немає і не передбачається. Після цієї всієї ракетної атаки, і безпілотниками в тому числі, уже коли вона завершувалася, з'явилася інформація про те, що генеральний директор МАГАТЕ Гроссі 27 серпня, тобто завтра, приїде з візитом до Курської атомної електростанції. Хоча Путін про це говорив ще днів 5 тому, він його чекав раніше. Але, ймовірно, знали в МАГАТЕ, що така атака може бути, і Гроссі не поспішав. Якщо на 27 він запланував, то я думаю, що ця ніч має бути спокійна, але в будь-якому випадку слідкуйте за сигналами тривоги, тому що все може бути. Є вже повідомлення про те, що вони цієї ночі знову можуть завдати ударів, тому пильнуйте, слідкуйте за повідомленнями офіційних телеграм-каналів, де пишеться про те, що куди летить, ну і, звісно, сигнали тривоги не вимикайте. Не варто нехтувати сигналами тривоги, які надходять. Це я вам просто рекомендую, але думаю, в принципі, ви добре самі це розумієте. Сьогодні Володимир Зеленський провів засідання ставки головнокомандувача. Попередньо анонсувалося про те, що він має проводити нараду про зрадників, які втікають з України.
Була ставка, вона була присвячена відновленню енергетиці після одної з найбільших російських атак, так офіційно повідомляють, ефективності систем протиповітряної оборони та ситуації на фронті. Про Дмитрука немає інформації. Можливо, і говорили, але в публічній площині нічого я не знайшов. Ви знаєте, що депутат від «Слуг народу», так, він обирався від «Слуг народу». Ще раз наголошую на цьому, і це ніяк сьогодні не означає, що коли він позафракційний, то він не має ніякого відношення до президентської партії. Має пряме відношення, тому що він обирався від «Слуг народу». Так от, ДБР підтвердило, що нардеп Дмитрук виїхав з України нелегально, але мандата поки його не позбавлять. У ДБР повідомили про те, що дійсно вручатимуть йому підозру, проводитимуть кримінальне переслідування його, але у Верховній Раді прокоментували, що на сьогоднішній момент немає підстав позбавити Дмитрука мандату народного депутата. Так, закон таку норму передбачає, ми, на превеликий жаль, в цьому сенсі нічого вдіяти не можемо. Аби не виникало у нас таких питань, друзі, то просто потрібно краще формувати списки на етапі проведення кампанії з походу до Верховної Ради. Бо я в цій частині нагадаю вам, як формувалися списки «Слуг народу». Хто не пам'ятає, передивіться, будь ласка, інтерв'ю Андрія Богдана, який свого часу працював очільником секретаріату президента до Єрмака. Він що говорив? Нам не було часу перевіряти всіх, хто хотів потрапити у списки або балотуватися по мажоритарки від «Слуг народу». Спочатку, каже, ми перевіряли, а потім брали всіх подряд. Ну, звичайно, що не всіх подряд, в тому числі і тих, хто міг заплатити сам за свою виборчу кампанію, бо він розумів, що він проходить. Тому так формувалися списки. Я вам скажу з власного досвіду, так робити не можна. Ні в якому разі потрібно проводити дуже ретельний відбір тих, кому ти даєш можливість бути обраним до парламенту, щоб потім не розбиратися з ними, чому вони втікають з України. Про долю Телеграму. Багато зараз пишеться, є чимало інформації. Перше, цю всю історію із арештом власника Телеграму Павла Дурова прокоментував чинний президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що затримання Дурова не має під собою політичних підстав. Ну, в принципі, іншого Макрон сказати і не міг. Бо, зважаючи на те, що якщо він заявить, що тут є політичні переслідування якісь, то, звісно, для нього це будуть великі репутаційні мінуси на всьому європейському континенті. Але зрозуміло для мене особисто, та я думаю для вас, що дуже важливо, аби зараз Дуров почав співпрацювати зі слідством. Поки що йдуть торги. Арешт його продовжили, можуть продовжити максимально на 96 годин. Залишилося чекати недовго. Так як раніше повідомляв адвокат Дурова, то за 2-3 дні він має вийти на свободу. Або йому мають пред'явити якусь там уже конкретну претензію, оформити її формально і, врешті-решт, ухвалити рішення про те, щоб він перебував у в'язниці. Але не думаю, швидше за все він буде на свободі, там під підписку чи не виїзд і таке інше. Можливо, під домашнім арештом, як той же ж олігарх український Жеваго, який нині перебуває також, до речі, у Франції. Це так мені щойно пригадалося.
Але справа в тому, що до концепції самої цієї всієї історії сьогодні дуже влучний коментар зробили в Україні. У Раді національної безпеки і оборони відомий вам керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко закликав поки не блокувати Telegram в Україні. Його заява повна є в мене в Telegram. Я не хочу вам зараз тут її цитувати, це не настільки зараз важливо, її дослівне цитування. Лише передам концепт. Коваленко говорить, що дуже важливо зараз не блокувати Telegram, а використовувати його і надалі, тому що українські спецслужби його використовують і спецслужби багатьох західних країн. Через Telegram проходить вербування конкретних осіб для різних цілей, і дуже важливо розвідкам західним зараз отримати доступ до цієї інформації. Тому це абсолютно логічно, чому Дуров зараз перебуває під арештом у Франції, тому що його схиляють до того, щоб він співпрацював не з російськими спецслужбами, не з ФСБ, а із західними спецслужбами. Тому і кажуть, не закривайте поки що Телеграм, нема в цьому такої потреби. Тому всі, хто зараз починає там кричати про те, що треба закрити, це все просто-напросто нерозуміння ситуації, я так вважаю. І це ніяким чином не означає, що коли Коваленко робить таку заяву, це, вибачте, посадова особа в Україні, про те, щоб не блокували Телеграм, він в такий спосіб підтримує якісь російські наративи. Прохання просто не натягувати сову на глобус, тому що дійсно це не та історія. Важливо розібратися в цій ситуації і максимально вмикати критичне мислення. І ще кілька цікавих і важливих новин, на яких я хотів би поточнити. У Чорному морі згоріли так звані вишки Бойка. Говорять, що там щось горить, щось догорає, щось нібито загасили. Чому вони загорілися? Ну, в мене є відповідь на це запитання, але я поки що не буду її оголошувати. В принципі, думаю, ви самі розумієте про конкретні результати цієї дуже вдалої операції наших спецслужб, а в мене в цьому немає сумнівів, що це наші спецслужби до цього доклалися. Я думаю, ми дізнаємося дуже скоро. Принаймні, день-два, і ми точно будемо бачити цю інформацію як злив, як завжди, у ЗМІ. Також Північна Корея сьогодні оприлюднила кадри випробувань власних ударних безпілотників, які схожі на ізраїльський Хароп та Херо, але мені вони більше схожі на російський Ланцет. В такий спосіб зараз Кім Чен Ин демонструє, що його військово-промисловий комплекс успішно розвивається, особливо на тлі зміцнення його позицій дійсно на Корейському півострові, взагалі всій Східній Азії, в чому йому активно допомагає Росія, на превеликий жаль. І завершилися, друзі, переговори в Катарі між Ізраїлем та Хамасом. І завершилися вони нічим. Сполучені Штати Америки, які там були представлені, просували мирний трек. Вони дуже зараз наполягають на тому, щоб була підписана мирна угода між Ізраїлем та терористичною організацією Хамас. Дійсно, це так, коли оголошуєш, якось в голові не вкладається.
Але домовленостей немає. Загалом таке складається зараз враження, що мирні ініціативи, які активно просувають американці, мають невеличкий збій. Не можу сказати, що повністю у них все рушиться і сценарії пішли шкереберть, але є певні проблеми. Над цим вони, звісно, активно працюють. Я не думаю, що вони полишать свої наміри зараз взагалі згладити всі ситуації в світі, про що я вам говорив раніше, але зверніть увагу, на Корейському півострові плюс-мінус зараз ситуація стабілізована. І Іран не проявляє великої активності у бажанні воювати проти Ізраїлю. А от Ізраїль із Хамасом все-таки хоче завершити всю свою цю історію для того, щоб не було там терористичної організації. Хоча вам скажу одну таку цікаву і примітну деталь. Я вчора вам робив аналіз інтерв'ю Зеленського, яке він давав індійським журналістам. От якраз там він сказав дуже цікаву думку про те, що він не підтримує Ізраїль у війні проти Гази. І він виступає за самостійність і Палестини, і Ізраїлю. І каже, що війна на Близькому Сході, вона йому дуже не подобається з багатьох моментів, про які він говорити не може. Відверто кажучи, такої заяви я від нього не очікував. І вона для мене цікава в питанні подальшого аналізу і нашого позиціонування стосовно підтримки, звісно ж, і Палестини, і Ізраїлю. Хоча з Ізраїлем у нас не дуже складаються відносини, але останнім часом, плюс-мінус, вони як мінімум нейтральні. І якими будуть результати роботи американців на Близькому Сході, в Україні, ми, звісно, побачимо. Але Україна зовсім інший трек. Сьогодні у виданні Financial Times виходить дуже цікава стаття, де мовиться про те, що Сполучені Штати Америки ніяк ще не можуть сприйняти історію про те, що Україна може сприяти розвалу Росії. Тому вони доволі обережно коментують і Курську військову операцію, тому й не дозволяють нам бити їхньою зброєю, маю на увазі далекобійними ракетами американськими, британськими і французькими по території Росії. Ми це робимо своєю. Звісно, у нас не настільки то багато, як необхідно, але плавно і впевнено рухаємося саме до цієї цілі. Поки що Захід не готовий так сприйняти цю всю історію, тому і шахеди не збиваються на території Польщі. Це абсолютно очевидно. Втім, друзі, ще раз наголошую, вода і камінь точить. І ми всі разом докладаємося до цієї благородної і священної для нас справи. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Дуже ціную вашу підтримку. Велика вам подяка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!